Сьогодні перший день Великого посту, 2025 рік, 3 березня. Хочу прочитати такі слова, які були написані мною вчора. Називається «Свідомі переміни». Ми дуже часто хочемо перемін в житті: похудати, зустріти свою людину, почати бізнес, бути здоровими і так далі. Але в той же момент ми нічого не хочемо міняти в собі. В цей період нам попадаються релігійні люди, які вселяють в нас віру в чудо. І ми з радістю починаємо вірити, що саме ті переміни, яких ми так сильно хочемо, прийдуть через якесь чудо. Типу, Бог із неба нам скаже, скине мішок грошей, або дасть міцне здоров'я, в конверті передасть по почті любов, щоб ми нарешті вже почали любити себе та інших, або дасть нам людину, яка скаже, як нам бути у певній ситуації, і ми зможемо не шукати більше відповідей, бо буде той, хто все нам скаже, за нас вирішить, а потім, як нам щось не сподобається, і будемо мати на кого звалити всю вину і далі залишатися жертвою, яка чекає свого Спасителя. А жертва, яка чекає свого Спасителя, завжди має поруч агресора. Або люди, агресором можуть бути люди, або погані обставини. Мені довелося побувати у всіх цих трьох ролях: агресор, жертва, спаситель. І скажу вам чесно, це зовсім не весело. Ми самі запихаємо себе в цей трикутник і крутимося по ньому, одягаючи на себе ці ролі по черзі. Якщо ви людина, яка шукає серцем, то настає момент, коли ви приймаєте рішення вийти із цієї гри, бо розумієте, що у цьому трикутнику немає вирішення проблем і життя в цілому. Ви просто бігаєте, як білка в колесі. В якийсь момент, коли ви несвідомо хочете витягнути лише голову, щоб подихати, вашу голову притискає між колесом і кліткою, тобто ви самі себе вбиваєте. Вихід. Ось що потрібно кожній людині. Вихід із гри системи цього світу. Допоки ви там, ви не зможете дихати свободно. І не намагайтесь когось витягувати без усвідомлення, бо буде смерть. Так от чому ми так легко приймаємо теорію чуда і можемо чекати його все життя? Тому що ми не хочемо відповідати за свої дії, слова, спосіб життя, мотиви. Мільйони людей йдуть за сліпими поводарями і падають в яму. А потім чекають чуда, бо їм кажуть: головне – вір. Як ви вважаєте, чому просто віри недостатньо? Чому тисячі людей вже розчарувалися в житті, в Бозі, в собі? Що не вистачає людям, щоб отримати своє чудо? Не спішіть одразу відповідати, пороздумуйте над цим і будьте із собою чесними. Що не вистачає вам, щоб отримати бажане? Ось такі були мої вчора роздуми. Я готувалась до початку посту, і такі думки мені прийшли. І знаєте, дорогі мої, я хочу сказати, що насправді це дуже серйозна тема, тому що ми Не хочемо нічого робити заради себе. І це дуже і дуже сумно. Якщо ми чекаємо просто якогось чуда, ми просто скидаємо свою відповідальність. А все залежить від нас.